Участь у форумі, присвяченому відновленню і розвитку Харкова, який пройде у Києві 19 вересня, візьмуть потенційні інвестори, міжнародні партнери, представники міст-побратимів, а також місцеві підприємці, спеціалісти IT-сфери, індустріального сектору. Ігор Терехов зазначає, що Харків не має можливості чекати, склавши руки перемоги, і лише потім розпочинати процес відбудови. Відновлювати потужну роботу бізнесу, підприємств, розбудовувати інфраструктуру треба вже сьогодні.
Ми не можемо чекати, у нас немає часу чекати закінчення війни, щось потрібно робити зараз. І хочу сказати, що коли я зустрічаюся з нашими міжнародними партнерами, з різноманітними приватними підприємствами, іноземними приватними підприємцями, то ці інвестиції – це інвестиції в майбутнє. І коли ми кажемо за інвестиції, я хочу, щоб сьогодні вже інвестори вкладали свої кошти, розробляли інвестиційні проєкти разом з нами для того, щоб починати зараз і сьогодні. Бо чекати до закінчення війни – це дуже така, знаєте, незручна річ, і ми повинні розуміти, що після війни, після нашої перемоги буде дуже багато інвесторів, які будуть бажати вкладати свої кошти і в Харків, і в Україну, звісно. Але сьогодні хочу, щоб найбільш потужні інвестори приходили зараз к нам, і ми усі разом робили таким чином, щоб інвестиції вже були у місті. Для нас це необхідно, і для інвесторів це теж певна гарантія того, що у них буде, знаєте, пріоритетний напрямок.
Мер говорить, що бачить Харків як ідеальне місто майбутнього. В цьому й полягає стратегія розвитку Харкова. І, звісно ж, потрібні інвестори для втілення проєктів.
Потрібно, щоб інвестори приходили до Харкова, вкладали свої кошти в різні галузі. І коли ми створюємо сьогодні план розвитку міста Харкова разом з видатним англійським архітектором Лордом Фостером, то так, це про архітектуру, але перш за все це економічна модель розвитку міста Харкова, яким ми будемо бачити місто. Харків завжди був студентською столицею України, і ми бачимо його як студентська столиця. Це університетське місто, і ми так і плануємо, щоб Харків залишався університетським містом з розвинутими технологіями, провідними технологіями, інноваційними технологіями. Крім цього, це IT-сектор, бо Харків був на передових позиціях в IT-секторах.
Великий простір для інвесторів, підприємців лежить і в сфері будівництва, зауважив Ігор Терехов. Харків зазнав великих руйнувань, в тому числі дуже постраждав житловий сектор. Частину будинків місто ремонтує своїми силами. Але щоб відновити все в повному обсязі, потрібні кошти. І це теж тема для залучення інвестицій.
На сьогодні 5 тисяч будинків пошкоджено. Сьогодні, згідно з нашими розрахунками, десь 500 будинків зовсім не підлягає відновленню. І це виклик, але це і можливості по-іншому зробити, по-іншому побудувати, вже побудувати сучасні будинки, які ми будемо створювати, і проєктне рішення, яке в нас вже є, багато таких рішень вже є, і це будуть зовсім інші будинки, вони не будуть такими, якими були ще з радянських часів, при Радянському Союзі їх строїли. Тому ми будемо робити таким чином, щоб, знаєте, людям було комфортно проживати, жити, працювати у нашому місті. Тому ми створюємо і індустріальні парки, і, до речі, науковий парк, це об'єднання і наукових лабораторій, і IT-сектора, і житла, і фітнеса, і школ, і дитячих садочків. Все це сконцентровано на певній території і магазинів. Це дуже, знаєте, комфортно для людей, коли такі мікрорайони будуть створені.
Про такі проекти з розвитку Харкова і говоритимуть на майбутньому форумі у столиці. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Стас Рижко, Олексій Муравйов. Харків новини.